Те, що країна у війні, це робить умови для наших спортсменів не такими, як для усіх інших. Хай вони, ну, мають таку можливість виступати за кордоном, десь трохи і готуватися за кордоном, хоча не всі, багато із них все одно готуються в Україні і вибухали там же ж тоді, коли веслувальники, зокрема Людмила Лузан, яка також взяла знову срібло своєю напарницею, коли вони готувалися до чемпіонату України, це було там рік тому, коли вибухнула там ракета буквально за 400 метрів від готелю, де вони жили, і могла там накрити їх всіх. Тобто наші атлети зовсім в інших умовах, і попри те вони виступали, вони здобували нагороди, і вони продовжують це робити.
Багато українських спортсменів захищають нас, боронять нашу суверенність, за що їм неймовірна вдяка. І ще багато спортсменів, там щось близько 158 чи більше, я можу помилятися, загинуло під час Великої війни.
Ну, майже 500. Це майже 500 уже, на жаль, зросла ця цифра, тому що, ну, насправді беруться до уваги різні спортсмени. Тобто не обов'язково ті, які досягали там рівня збірних команд, але ті, які займалися професійно, і це, на жаль, уже стільки така вражаюча цифра.